п'ятнадцять ударів важким предметом по голові отримала пенсіонерка з Чортківського району Тернопільської області за те, що мало заплатила односельцеві за допомогу по господарству. Вбивцю старенької міліціонери розшукали по гарячих слідах.
Загибла та підозрюваний жили по сусідству. Бабуся, хоч і виховала трьох дітей, на старість залишилась одна. Роботи пенсіонерка не цуралась, обробляла городи, тримала худобу. На що сил не вистачало самій, приймала допомогу від односельців. Серед помічників був і раніше судимий тридцятишестирічний сусід. Того трагічного дня, коли на дворі сутеніло, він перестрибнув через паркан подвір'я жінки і постукав у двері. Бабуся, побачивши сусіда, відчинила, а той до кривавої розправи над нею уже приготувався. Мав з собою саморобну сокиру.
Вона пішла вперед, я ззаду за нею, двері закрив і вдарив тою сокирчиною в голову. Вона впала, тому що наніс їй кілька ударів. Подивився, що вона вже так, не дихає, в крові була, дивлюся, на столі гроші є. Там десь приблизно було тисяча двісті.
Судово-медична експертиза засвідчила, помирала пенсіонерка у важких муках. Зловмисник наніс їй п'ятнадцять ударів сокирою. Як наслідок – відкрита черепно-мозкова травма та чисельні переломи.
Тіло знаходилося в ганку її будиночку, її виявили сусіди. Виїздом на місце слідчо-оперативної групи було встановлено, що її смерть наступила внаслідок відкритої черепно-мозгової травми з численними переломами кісток лицево, як лицевого, так і мозгового черепу.
З будинку потерпілої нападник виніс всього лиш тисячу триста гривень. Сокиру викинув у кущі і пішов у магазин.
Пішов ще до магазину, купив закуску, купив горілку і прийшов додому. То так вечір пили, ще на рано було, тоді субота цілий день і неділя вчора. І ті гроші пустив на продукти, борги в магазинах повідавав.
Сьогодні підозрюваного затримали. Йому інкримінують дві найтяжчі статті – вбивство та розбій. Проводиться досудове розслідування.